Протягом минулого тижня до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 231 повідомлення, з них 78 з ознаками кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 4 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Без нетверезих водіїв ці вихідні також не минули.
Також співробітники поліції задокументували 5 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії, порушники притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Також поліція закликає мешканців дотримуватися комендантської години, яка діє з 9 години вечора до 5 ранку, та режиму світломаскування. Порушення комендантської години може каратися штрафом у розмірі від 340 до 680 гривень або громадськими роботами на строк до 40 годин. Якщо порушено режим світломаскування, то штраф від 510 до 850 гривень.